Тельці, привіт! Тиждень для вас з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня. Яким він буде? Розпочинаємо з аналізу енергій тижня для тельців і по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом тижня. Так, ваші енергії. <laughs> Цікаво, що має статися, те станеться, ризикніть. Вочевидь, порада від карт дуже прямолінійна. Ви не зможете, як би ви не старалися, ви не зможете уникнути якихось віражів долі. Тобто там, де це потрібно, вас будуть направляти, скеровувати. І навіть те, що може здаватися, що я десь вчинив неправильно, ні, все так, як і має бути. Просто не бійтеся віддатися цьому потоку. Не бійтеся віддати контроль і руль <laughs> та кермо якимось вищим силам, які будуть вас вести протягом тижня. Так, особисте життя, башта. Для тих, хто самотній з тільців, яка тут ситуація? Так, дивіться, тут, тут у вас буде знайомство. Бачите, тут королева чаш і король чаш. Дві половинки одного цілого. Але оця вісьмірка, оці мечі, які навколо, розумієте, це завжди та історія любові, яка дуже складна, яка м, потребує віддачі. Це коли не стається все отак от порухом е, <laughs> якоїсь магічної палички, а коли треба працювати над стосунками, коли та, ви знаходите людину, яка вам ідеально підходить, але обставини, в яких ви перебуваєте обоє, можуть вас один від одного відсторонювати. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Тут раптово ваше партнерство закінчується і ви залишаєтесь одні. Людина може безпричинно перестати виходити на зв'язок, почати ігнорувати, і ви залишаєтесь сам на сам, вам ніхто нічого не пояснює. Для тих, в кого серйозні стабільні стосунки. А тут навпаки, після періоду кризи або якоїсь важкої кризової ситуації, яку ви переживали, наступає світла полоса, коли все вдається і все класно, і ви в більшій мірі, тільці, рулите цими стосунками, ви направляєте вашого партнера, ви вкладаєтеся всіма ресурсами в це партнерство. Це от, мені це виглядає як те, що ви разом пережили якусь кризу, і людина залишилася з вами, людина вас підтримувала і робила все можливе. І тут, ну, ви розумієте, що ваша черга тепер, ну, не те, щоб віддячити, а те, щоб показати, наскільки сильно ви цінуєте ці стосунки. Робота. Тут у нас якийсь новий початок, новий старт. Так, для тих, хто не працює. Для тих, хто не працює, це, дивіться, перший варіант. Ідете в декретну відпустку. Другий варіант. Вам ваших внуків привозять на виховання, да? Тобто ви там тиждень будете займатися вашими внуками, наприклад, хто ще не працює. Тобто тут загалом, ну, я не бачу працевлаштування чи якихось ваших думок про це. Це скоріше про те, що, можливо, ви колись в минулому там зробили якісь рішення там стосовно пасивного заробітку, і зараз ви от стабільно насолоджуєтесь цією ситуацією. Або ж ви завжди можете розраховувати на допомогу ваших дітей. Ще це для студентів актуально, хто не працює, тобто це а, бути на утриманні батьків. Так, хто в пошуку роботи?
Так, це період відпочинку, період, не знаю, санаторно-курортного лікування, відпустки, лікарняного, після якого ви розумієте, що пора шукати роботу. Тобто тут новий старт після крапки, після крапки такої серйозної. Тобто ви, наприклад, там тиждень назад звільнилися, і ось тиждень ви просто проводите сам на сам з собою, відпочиваєте і вирішуєте, куди вам рухатись далі. Для тих, хто працює в наймі. Так, ну це стабільний, спокійний тиждень, можливо, новий проект, можливо, нові люди в компанії, нові ваші колеги. Можливо, ви зовсім недавно отримали роботу і розпочинаєте свій шлях і багато працюєте над тим, щоб показати класний результат. Тобто тут тиждень такий весь в роботі. Для тих, в кого фріланс або свій бізнес. Знову ж таки, теж дуже активний тиждень, багато, можливо, монотонної роботи, багато завдань, і ви ніби як відкриваєте якусь нову нішу або пробуєте себе в чомусь новому. І це починає давати вам результат. Тобто ви в це вкладаєтесь, ви практикуєтесь, і навіть під кінець тижня ви вже можете отримати перший класний результат. Якраз таки в чомусь новому, наприклад. Тобто ви вирішили розширити сферу своєї діяльності. Так, фінанси. Так, а що тут у нас? Ну, п'ятірка чаш – це все рівно, як не крути, це втрата якихось ресурсів. Вони можуть бути як планові, тобто, наприклад, там витрати на ваше здоров'я, на зовнішність, на ваших дітей, так і не зовсім планові. Тобто фінансова ситуація така нестабільна, і вона може породжувати конфлікти між імператрицею, ось, наприклад, якщо ви жінка-телець, і королем жезлів. Тобто можуть йти якісь фінансові якраз таки конфлікти, пов'язані з доходами. Можливо, цей король жезлів комусь дав борг і вас не попередив. Або може просити у вас гроші, ви їх дали і все, і на цьому закінчилося, людина, людина пропала, віддавати не збирається, хоча могла бути вашим другом, наприклад. Тобто тут іде якась втрата ресурсів, але не повністю, тобто це не банкротство, це десь щось забагато витратили, десь щось не прослідкували, десь переплатили за якусь, ем, якийсь товар не зовсім якісний, потрібно з цим всім розбиратися. Тобто це, звісно, сумно, це неприємно, що з цим треба мати справу, але ця двієчка чаш, яка там ще залишається, означає, що не все так погано, ви вирулите з цього. Так. Морально-психологічний стан. Король мечів. Ну, такий дуже колюченький щось в мене по відчуттях. Король мечів, він намагається дисциплінувати всіх і вся. Він намагається, це от, як оце практика з кнутом і пряником, то це просто два кнута, <laughs> король мечів. Чи це ви самі до себе такі, чи це ви й до інших такі? Дуже вимогливі, дуже контролюючі, дисципліна, дисципліна, ніякого продиху. Можливо, ви до себе якраз таки так ставитеся, ви не даєте собі розслабитись. Давайте, ну, тут кілька карт, щоб ми прояснили. Дивіться, почуття і фінанси, емоції і фінанси. Це те, що буде у вас в пріоритеті на цьому тижні, але ви ніби як блокуєте з якогось боку ці свої емоції, тому що ви внутрішньо можете відчувати там цілий фонтан у вас б'є ключем всередині, а на зовнішньому плані ви можете залишатися такими дуже чіткими, зібраними, крок вліво, крок вправо, розстріл. Тобто тут іде якийсь в мене по відчуттях перекос.
Ви ніби як замало або взагалі не виражаєте ваших емоцій. Да, це правильно бути сконцентрованим, це правильно бути дисциплінованим, досягати своїх планів, там, фінансових і так далі. Але видно, що за оцим королем мечів, який такий колюченький кактусик, всередині ховається король чаш, який може взяти і розплакатись, коли він відчуває себе сумно, який може взяти замість того, щоб там, не знаю, замість покупки кави піти нагодувати е, кошеня якесь, яке він на вулиці побачив. Тобто король чаш – це про вираження емоцій. І в ідеалі треба тримати баланс між раціо і почуттями. Ну, в ідеалі. Але ми люди, і життя трапляється, буває всяке, іноді десь потрібно бути більше королем мечів, десь більше королем чаш. Але не на постійній основі. Вам потрібно якось, ну, та, дуже, дуже така закрита внутрішня позиція, що я свої емоції не можу роздавати кому попало. Та ніхто й не просить кому попало, ви просто осознавайте їх, відчувайте їх, давайте їм вихід. Ми ж зараз не говоримо про те, щоб бути там в емоційній залежності від інших людей, ні, але це про те, що коли мені важко, мені важко. Коли мені весело, я веселюсь, мені шикарно. Тобто це про здорову проекцію свого внутрішнього на зовнішнє. Люди, які отакі колючки, в більшості, я зараз не кажу про тих, хто мудак, да? Я зараз кажу про трошки таких закритих, інтровертних, для когось дивакуватих людей, які такі всі дуже самі в собі. І в більшості оце сам в собі – це травма. Це коли я намагався поділитися з кимось своїми емоціями, намагався е, робити так, як відчуваю, а мене відкинули, мене не послухали, я не був, е, мене не зрозуміли, я не був, ну, почутий. Ну, якщо нікому це не потрібно, я намалюю собі маску цього короля мечів. Це ще сарказм, знаєте, це ще іронія, це оце от поржать над собою лишній раз, щоб тебе там не образили, якщо ти себе почуваєш не дуже комфортно. Тобто, чомусь мені здається, що, да, безумовно, у вас тут і робота на першому пріоритеті по старшому аркану, у вас і особисте життя по старшому аркану в пріоритеті. Але Дозволяйте собі відчувати. Якщо ви думаєте, що ви десь дасте слабинку, і це там змінить все на гірше, ну та й добре, якщо це змінить все на гірше. Можливо, це така от скеляста дорога, не може все бути ідеально, ви не можете бути ідеальним. Ризикніть і просто дозвольте собі бути. Принаймні на цьому тижні. <laughs> Дякую, що дивитесь, тільці, і чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.